Холод може бути значно небезпечнішим для тварин, ніж здається на перший погляд.
Угу.
Перші тривожні сигнали легко пропустити. Тремтіння, дивна поведінка чи навіть зміна кольору шкіри у тварин – це не дрібниці, а можливі ознаки переохолодження.
Фахівці застерігають, що деяким породам достатньо кількох хвилин на морозі, щоб нашкодити здоров'ю. Тож навіть якщо ви ще не встигли повністю підготуватися до зими, саме зараз час звернути увагу на безпеку свого улюбленця.
Так от, коли холод стає критичним для собаки, які симптоми не можна вже ігнорувати? Та головне, як подбати про своїх хвостатих друзів, щоб вони легко перезимували морози. Найдієвіші лайфхаки та поради фахівців далі в сюжеті.
Ось і поведінка, ось так ось антиреклама. Ось дивіться, реакція людей. Не чіпайте собаку.
Ці кадри були зняті в Дніпрі. На них безпритульного собаку працівник супермаркету вигнав на вулицю, на лютий мороз. Перед цим небайдужі люди облаштували для собаки невеликий килимок, аби пес грівся всередині супермаркету.
Люди реагували дуже тепло, усі підтримували її, але адміністрація вирішила, що тварині тут не місце, і вигнала її на вулицю у холод. Мені кілька годин довелося стояти поруч, щоб собака хоч трохи зігрілася. Усі, хто це бачив, заступалися за неї, але марно.
А це вже Одеса. І тут зовсім інший приклад. В одному з магазинів техніки безпритульних тварин регулярно пускають погрітися і в мороз, і в дощ, і під час повітряних тривог. Собак витирають від води та бруду, а далі ті можуть грітися досхочу. Новий 2026 рік привітав Україну лютими морозами. Температура сягає мінус 20 градусів. Для безпритульних тварин це справжнє випробування. Їм ніде сховатися від холоду. Від гіпотермії собак буквально трусить, тож небайдужі намагаються допомогти тваринам.
Мені без різниці, що ви скажете про мене, але я купила цьому песику кофтинку в секонд-хенді. Ця покупка обійшлася всього в 79 гривень мені замість кави, але я не можу дивитися, як вони трусяться на цьому снігу жахливому.
Через такий сильний мороз смерть у собак може настати вже за 15 годин. У котів ще раніше – за 6. Так кажуть у зоозахисній організації UA Animals. Тому у цей період українські міста об'єднуються, щоб допомогти безпритульним тваринам. Наприклад, у Львові мешканців просять не зачиняти під'їзди та підвали, щоб тварини могли зайти погрітися. Тож радять залишати теплу їжу і воду та не виганяти тварин.
Крім того, собакам та котам, які живуть на вулиці, можна допомогти зігрітися, якщо просто підстелити для них сіно, картон, пінопласт чи ковдру. Це допоможе зберегти тепло.
Ви бачите, що вона лежить, згорнувшись калачиком, не реагує ні на які ваші підзиви. Ви відчуваєте, що і вуха, якщо у вас є можливість її погладити, що вуха прямо холодні-холодні, і тварина, в принципі, на вас не дуже реагує. Є велика вирогідність, що тварина знаходиться в стані обмороження. Перше, що ви можете зробити, це перенести тварину в тепле місце. Я наголошую на тому, що саме перенести, тому що якщо тварина не рухається, це означає, що їй дуже боляче.
Зоозахисники наголошують, якщо ви знайшли тварину, яка замерзла, зігрівати її потрібно поступово. Спершу накрити ковдрою, дати теплу їжу та воду. Не можна різко переносити тварину у дуже тепле приміщення або мити у гарячій воді. Це лише зашкодить. Якщо тварина може пити, у воду можна додати трохи цукру. А домашніх тварин в таку погоду радять одягати у теплий одяг і гуляти з ними недовго. Та окрім сильних морозів, взимку на тварин чатує ще одна небезпека. Тротуари посипають сіллю та небезпечними реагентами. Через це собаки та коти травмують лапи. М'які подушки на лапах тварин від солі тріскаються, а реагенти можуть спричиняти опіки.
Додати сюди, знову ж таки, холод і неможливість якось себе очистити, да? Тому що ти починаєш все це злизувати з лап, воно потрапляє тобі в організм, шкідливо для внутрішніх органів, коли воно потрапляє через злизування лап, і шкідливо для лап, власне, тому що собака не може сама себе там вимити.
Щоб захистити своїх улюбленців, ветеринари радять змащувати лапи спеціальним воском. У зоомагазинах такий коштує від 160 гривень. А ще можна одягати спеціальне взуття. А після кожної прогулянки лапи потрібно оглядати та промивати теплою водою.